Хочу вам розповісти сьогодні, скільки потрібно грошей задля того, щоб жити в Канаді прямо зараз. І я хочу вам розказати, скільки потрібно цих грошей, щоб комфортно жити. Якщо вас цікавить цей відеоролик, додивіться цей відеоролик до кінця. Не забудьте залишити прямо зараз отаку гарну вподобайку мені та підпишіться на канал, якщо ви дійсно підтримуєте своє рідне українське. Сьогодні, друзі, важлива інформація, бо в Канаді останнім часом стало жити трошки складніше. І особливо стало жити кому складніше. Не іменно людям, які добре сидять і добре сиділи вже давно, а новоприбулим іммігрантам, тим, хто починає, ті, хто шукають роботи, ті, хто хочуть отримати освіту, ті, хто хочуть нормально заробляти, ті, хто хочуть більш-менш нормальній квартирі жити. Оцим людям зараз абсолютно складно жити. І тут в Канаді на сім'ю з чотирьох людей потрібно чистими заробляти зараз мінімум сім тисяч канадських доларів, щоб більш-менш комфортно жити. А так, щоб дуже класно жити, знаєте, щоб абсолютно купляти, що хочете собі, дітям, дружині, то потрібно дев'ять тисяч доларів канадських зараз в місяць. І це я говорю чистими, чистими, бо життя дороге, і навіть в такому місті, як Едмонтон, тепер вже не так дешево жити, як колись було і комфортно, і зручно.